Звозять міліціонерів, створюють нові в'язниці та навчають чиновників. Усе це організовує Кремль на окупованих територіях України. Головна мета – посилити контроль над місцевими мешканцями та об'єктами критичної інфраструктури, вважають в Інституті вивчення війни. За даними аналітиків, Росія найняла 14 тисяч міліціонерів на захоплених українських територіях, більшість з яких раніше вже служили в місцевих правоохоронних органах. 800 співробітників привезли із Росії. Крім того, МВС РФ створило окремі підрозділи для охорони порядку та інфраструктури, а ще протидії екстремізму на окупованих територіях. Підвищена увага й до критично важливих залізничних об'єктів. При цьому в окупації розгорнули ще й 35-тисячний контингент Росгвардії. Більше того, на захоплених територіях України пропутінські представники готують чиновників і будують нові в'язниці, повідомило Міністерство оборони Великобританії.
Російська академія народного господарства та державної служби запускає магістерську програму, яка, за словами представника російського вишу, дасть випускникам навички роботи на всіх рівнях влади, зокрема в Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях України.
Росія вже відкрила 58 установ пенітенціарної системи на окупованих територіях. У планах створити ще 25 колоній та 6 в'язниць до 2026 року.
Русификация оккупированных территорий является тем, что Россия делает на оккупированных территориях. Это является целью оккупации этих территорий. И было бы странно, если бы этого не происходило. А строительство тюрем, а точнее различных институций пенитенциарной системы для принудительного содержания, речь идет и о колониях, и о миграционных тюрьмах, и о СИЗО. Это тоже не совсем новость. На него выделяются достаточно большие деньги, и в бюджете на 2024 год ФСИН получил, я не помню сейчас точно, на сколько процентов на еще увеличение бюджета.
Цілком ймовірно, що в таких в'язницях розміщуватимуть українців, у тому числі й тих, хто в окупації відмовився від російських паспортів.
А есть информация о том, что какая-то часть из этих новых учреждений это будут так называемые миграционные тюрьмы, то есть специальные центры для содержания людей, которые не имеют российского гражданства. Если на территории собственно Российской Федерации это центры для содержания так называемых нелегалов, ну, то есть людей-иностранцев, которые прибывают без законного основания на территории Российской Федерации, то в случае оккупированных территориях речь идет о людях, которые отказываются принимать российское гражданство.
Це ще одне свідчення заходів щодо русифікації, спрямованих на приведення правових та політичних засад тимчасово окупованих територій України у відповідність до норм Російської Федерації.
Українці, не згодні з путінським режимом, становлять небезпеку для окупантів та тих, хто перейшов на бік РФ. Мабуть, через їхню активність окупанти і намагаються все міцніше закрутити гайки на окупованих територіях.
Українське підпілля організувало кілька випадків ліквідації чи принаймні замахів на зрадників лише у березні цього року. Так, 10 березня в окупованому Докучаєвську підірвали авто колаборанта підполковника Ігоря Циферова. Про це повідомляли українські воєнкори. Щоправда, інформації про те, чи загинув сам ДНРовець у машині, не було. При цьому низка телеграм-каналів розповсюдила відео парковки біля багатоповерхівки, на якій знищено автомобіль. 6 березня у тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області підірвали організаторку так званих виборів Путіна, яка була членом виборчої комісії, повідомила Бердянська міська військова адміністрація. Коли прихильниця Путіна сіла у власний автомобіль, спрацював вибуховий пристрій. Від отриманих травм вона померла у лікарні. У ГУР України повідомили, що після захоплення міста 2022 року жінка добровільно пішла на співпрацю з окупантами та отримала за це у російській так званій адміністрації посаду. Служба безпеки України знає достатню кількість інформації про ліквідацію зрадників та військових злочинців на окупованих територіях і всередині самої Росії, зокрема Іллі Ківи та Владлена Татарського, раніше повідомив голова СБУ Василь Малюк. За його словами, екс-нардепа та засудженого за держзраду Іллю Ківу вбили пострілами в груди та голову, а російський письменник, українофоб та політик Захар Прилєпін після вибуху автомобіля отримав серйозні пошкодження тазу та ніг. Однак Малюк не став офіційно підтверджувати, що за ліквідацію низки військових злочинців стоїть СБУ. Він просто зазначив, цитую, що всіх негідників наздогнало справедливе покарання. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.